П'ятниця, 28 квітня. Будьте вдячні за виправлення. Досить з вас, уся громада, усі святі, числа 16:3. Хоч деякі люди під впливом викриття визнають, що шкодили Божій справі, інші вважають це виявленням недоброго духу з боку того, хто є справжнім другом, оскільки вказав їм на їхню неправду. Вони або поводяться нерозважливо, не поважаючи того, хто їх викриває, або ж надягають маску скривдженої невинності. Цей мученицький вигляд – справжнє лицемірство, розраховане на те, щоб обманути тих, хто легко піддається засліпленню і завжди готовий співчувати діячам неправди. Корей, Датан та Авірон нарікали, спонукаючи людей приєднатися до повстання. Проте навіть після того, як Бог простягнув свою руку і земля поглинула діячів неправди, а люди із жахом розбіглися по своїх наметах, повстання так і не було приборкане. Незадоволення виявлялося навіть тоді, коли Господь звершував свій суд. Наступного дня після знищення Корея, Датана, Авірона та їхніх спільників люди прийшли до Мойсея та Аарона з претензією: «Ви вигубили Господній народ», числа 17:6. За таке неправдиве звинувачення Божих слуг ще кілька тисяч людей загинуло, оскільки в них і далі робив свою згубну справу гріх, самопіднесення, самовпевненість і нечестя. Чи справляє на вас якесь враження історичний приклад ізраїльського народу? Невже люди, які лише на словах вірять істині, можуть правильно судити з огляду на свої людські почуття після того, як вони потрапили під згубний вплив інших, як це сталося з Ізраїлем? Коли Божі слуги за покликанням згори виконують свій обов'язок, виправляючи заблудлих, нехай ніхто з тих, на кого Господь не покладав подібної відповідальності, не стає поміж тим, хто згрішив, і Богом. Якщо ви не бачите наявних проблем у тому світлі, у якому вони були відкриті, то краще помовчте. Нехай стріли Всемогутнього впадуть саме туди, куди він їх скеровує. Засудження та викриття можуть значно краще дійти до свідомості людей, ніж комусь здається. І це обов'язково станеться. Господь тримає свою справу в руках, і Він допустить випробування віри на відданість Божого народу. Є люди, котрі отримали велике світло, проте далеко відступили від Бога й у серці є відступниками. Єдине, що вселяє в серце надію, то це те, що ніколи не пізно виправити свої помилки. Воскреслий Ісус – живий Спаситель, Він наш захисник у небесних оселях. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника.
1 Івана 2:1. Щойно грішники починають усвідомлювати свої провини у світлі Божого Слова й у глибокому душевному розкаянні та визнанні своїх гріхів шукати прощення, як Господь одразу ж вислуховує їхні молитви і відповідає їм. Дорогі друзі, яке чудове запевнення! Господь завжди чує нас і готовий нас слухати, тому висловлюйте свої молитви, свої прохання, а також свої подяки за всі ті благословення, які ви маєте в своєму житті.